Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. Ну що ж, прийшов час купувати, дивитися щось таке нестандартне, бо вже ці гольфи, Опелі, це все приїлося. І тому я пропоную вашій увазі Audi A2. Audi A2 2001 року, 1,4 бензин на 75 кінських сил, привезена з Європи. Нічого по кузову, ну нічого маю на увазі, не фарбувалося по автомобілю. Є ось такий нюанс по кузову, бачите, як ніби щось врізаний кусочок крила лівого заднього, а так в цілому все добре. Понятно, що є якісь косметичні недоліки, наприклад, ось тут царапка. В цілому по кузову все добре і, що цікаво, цей кузов алюмінієвий. Автомобіль на літній гумі, підкинули ось такі гарні колпачки. По салону машинка вузенька, невеличка, але при цьому всьому дуже комфортно в неї сідати, того що класна посадка. Тут у нас є магнітола, клімат є, все стандартно, як в Audi. Кермо, до речі, на свій пробіг, а пробігу тут 201 тисяча кілометрів. Стеля тут гарна, бачите, тут такі йдуть козирки. І, що цікаво, вони ось так от працюють. Да? Ну, трошки незвичайно. Багато тут всяких незвичайних штук є в цій машині. Давайте оглядати далі. Позаду це я вже тут розкладав. Потрібно було запустити двигун. Акумулятор сів, прийшлося відкидати задню спинку, залазити аж до акумулятора. Акумулятор знаходиться позаду, тому що коли акумулятор розряджений, ось ця кнопка електрична, вона не працює. Єдиний спосіб добратися до багажника автомобіля — це тільки через задній ряд сидінь. Ось так є тут така полочка, подвійне дно, можна сказати. Далі йде ось така ніша і тут йде акумулятор. Також є ремкомплект, якщо пробили колесо. І що цікаво, його дуже тут незручно знімати, тому що треба виймати ось цей бокс спочатку, потім цей. Ось цей дуже незручно виймається, знизу йде два болти під цією пластмаскою, і тільки тоді можна дістати акумулятор. А так він, бачите, зафіксований, нерухомий, для того, щоб просто не тарабанив в багажнику. Повний комплект, по суті, є, крюк є, донкрат є, ключ, ключика немає, єдине, що викрутка також є. Ось так все виглядає. Також є ось тут знак аварійної зупинки і аптечка. Цікаве таке рішення зробили, але при цьому прикольно. Воно, ну, легко знімається і не бовтається. Полочка також цікава. Не знаю, наскільки вона практична. Зверху йде шторка, міні така шторка. Ось так виглядає. Ну і відкриття багажника досить високо він піднімається, зручно підходити до автомобіля, не б'єшся сюди головою.
Ну і крім того, вага цього автомобіля, конкретно з цим двигуном, 995 кг. Вдумайтесь, тона. Він дуже легко їде, дуже легко набирає швидкість. Ходова дуже приємна, тому що це Audi. Все сходиться, все сходиться, але зовнішній вигляд як на кого. Комусь він може подобатись, комусь може не подобатись. Що робилося ще по цій машині? Не було ось тут пластика. Рішили зробити на 3D принтері ось таку заглушку. Також заглушку ще зробили ось тут біля радіо, бо це радіо випирало, коли привезли нам його. Кермо ось в такому стані, шкіряне, але трошки потерте. Ну то нічого страшного, на такий автомобіль може бути. Задній ряд сидінь практично чистий. Ось ті дві плямки не вдалося вивести на хімчистці, дуже вони глибокі. Ось так виглядають карти дверей. Ну, в цілому машина на поціновувача. Таких в продажу зараз в Авторія всього-навсього 20 штук, я недавно дивився. Ціни стартують від 4 і до там майже 6 тисяч доларів. Якщо 1,4 дизель, трошки дорожчі машини ці, конкретно мій варіант це 1,4 бензин на 75 кінських сил, трошки дешевший. Тому вартість цього автомобіля може бути 4700 доларів. Автомобіль свіжо привезений з Європи. Нічого не треба робити, крім того, щоб його обслужити. Можливо, замінити ГРМ, ну, масла, фільтра точно замінити, бо нічого не мінялося. І, в принципі, це все. Також ще цікава фішка — це зняття капоту, зняття, не відкривання. Зараз я вам продемонструю, як тут долити, наприклад, масло. Такий гачок звичайний. Потім ось тут, бачите, відкривається ось така маленька дверка. І щоб зняти капот, треба відкрутити ось цю частину і цю частину, і просто його фізично взяти і зняти. Масло доливається через ось цю штуку. Потім, бачите, тут трохи вона поломана навіть. І омивачка заливається ось тут. Часто ламаються ці штучки. Конкретно в цій машині вона, бачите, трошки зламана. І щуп отут виймається. Для більш глобальних робіт треба знімати капот. Він алюмінієвий, легенький і, в принципі, легко знімається. В ходу автомобіль дуже цікавий, дуже класний огляд. Бачите, тут вікно. Ось ця стойка, правда, трошки мішає, але посадка приємна, дуже приємна посадка, більше всього подобається. Є два підстаканники тут. Тут така йде штука для того, щоб триматися обома руками, коли дуже активна їзда на цьому авто. Козирки мені ось ці подобаються, прикольні. Стеля, бачите, так виконана не напряму, не звідси. Тканина йде і прямо по стелі, а стеля як ніби окремо, як ніби тут панорама. Хоча ніякої панорами, звісно, що тут немає. Сидіння також гарні, мені, в принципі, вони подобаються. Підголівник такий цікавий. Прикурювач ось тут знаходиться, ручник, все стандартно. Давайте прокатаємося. Вона дуже легко набирає швидкість, тому що машина легенька.
Кругом проїжджає, дуже легко запаркуватися. Як авто для міста просто таки супер. Так, розтопилося в нас один дворник тут йде тільки. Майже скло розтопилося. Дворник також <laughs> дуже цікавий, бо один. Така маленька машинка і такий один великий склоочисник. Я думаю, що таке авто підійде для людей креативних, нестандартних, для людей, які люблять виділятися з толпи. Машина смішна, машина викликає емоцію. При цьому всьому є свої плюси, є свої мінуси. Ну, мені вона цікава. Цікава. Можливо, це підійде для людини, в якої є вже не одна машина, але машина, погодьтеся, цікава. От навіть якщо взяти Hyundai i20, тут емоції вона не викликає, але тільки подивіться на А2 <laughs> і зразу стає смішно. Ну, а в такі непрості часи, якщо навіть машина може викликати емоцію, це вже добре. Друзі, в принципі, це все. Напишіть, чи сподобався апарат вам, чи не сподобався, чи купили би, чи не купили би таку машину. Ну, якщо купили би, то за які гроші. До речі, вона передньопривідна, можливо, я не сказав, але в принципі це і так було зрозуміло. Комплектувалися такі машини ще іншими двигунами. Найрозповсюдженіші 1,4 ще дизель і 1,6 FSI бензин. 1,6 FSI, я думаю, на такій машині це дуже буде шпарка машинка. Тут 75 сил, вона цікаво і добре їде. А якщо взяти ще 1,6 FSI, це такі двигуни, як ставилися на гольфи плюси, на звичайні гольфи, а тут на таку маленьку машинку. Ну, якось так. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей.